Вчора НАТО відзначили 75-річний ювілей, і ми якраз говоримо про ось цю інформацію, яка з'явилася в Нью-Йорк Таймс, мовляв, Україну не запросять до НАТО на липневому саміті. Ну і все те, що звучало останнім часом про НАТО, я не хочу переказувати, ви і без того в курсі. От що ви думаєте відносно наразі от стосунків наших із НАТО?
Ну, ви знаєте, ви праві, і, на жаль, якщо сказати дуже коротко результат отої зустрічі, яка відбулася вчора і позавчора, це був саміт міністрів закордонних справ НАТО. Дійсно, була нагода дуже важлива, 75 років, і ми можемо тільки згадати, що було 12 країн, а сьогодні 32 країни в НАТО. І я абсолютно згоден з вашим гостем, паном Андрієм, про те, що консенсус знайти серед 32 країн, ну це дуже важко і, звичайно, проблемно. Але головне, що головне питання України і міністра нашого закордонних справ, який там був, що буде в липні, коли відбудеться ювілейний саміт глав держав і урядів в Вашингтоні. І ясно, що після Вільнюса наступний крок уже просто, ну, всі вже про це кажуть, і ми очікуємо, це було б запрошення формальне України в НАТО, що не означає, що ми одразу станемо членом НАТО під час війни, але запрошення напрошується, і ми очікуємо. Не було дано відповіді, не було. Такого слова запрошення просто не прозвучало під час цього саміту. Перше. А друге, Блінкен сказав, що yes, Ukraine will be made member of NATO. Він сказав, це абсолютно зафіксовано, але він тут же сказав, що але треба Україні побудувати міст, який би вів його до НАТО. Це дуже загадкова фраза. Ну, це мається на увазі якийсь черговий план, можливо, документ детальний, а можливо, якийсь орган буде створено спеціально під цей саміт, аби Україну не прийняти до НАТО, не дати запрошення, але задовільнити якимось чином наші потреби і наші амбіції. Але цей міст, на мій погляд, він буде вимощений кров'ю наших воїнів, наших мирних жителів. Він буде вимощений руїнами України, тому що в той час, коли йдуть дебати Безперервні про долю України і долю НАТО, в цей час відбуваються трагічні події на фронті. Далі, Блінкен сказав, що критичний момент в Україні, ну, спасибі, що розуміє, що відбувається у нас, але також він підкреслив, що зброя є абсолютно необхідна. Але вони безсилі в зв'язку з тою ситуацією, яка утворилася в Конгресі, якщо можемо і про це поговорити, але дуже...
Так, будь ласка, пане Юрію, я якраз би детальніше хотіла поговорити з вами якраз про ситуацію з допомогою Сполучених Штатів Україні. От з того, що заявляли, що голосування може відбутися після Великодня, ну, після повернення з великодніх канікул, після 9 квітня. Тепер уже кажуть не раніше середини квітня, що, можливо, відкладається знову-таки це голосування. ЗМІ почали аналізувати ось ті пропозиції, про які Джонсон говорив, там і про газ, там і про ще, ну там різні дуже пропозиції. І теж воно так поки що немає чіткого розуміння, що це призведе до взаємної підтримки допомоги Україні. Отож, які ваші очікування, чи взагалі це буде проголосовано?
Ви знаєте, на наших очах буквально, ну, за півроку абсолютно мізерна постать абсолютно сірої людини, нічим, яка не відрізнялася в політичному істеблішменті Сполучених Штатів, ні думками якимись, ні такими теоріями, нічим. Майк Джонсон, він випадково став спікером, але на сьогоднішній день до нього прикута увага всього світу, фактично. Тому що від нього залежить великою мірою доля Україні, допомоги Україні. І він знущається буквально із України, із тих людей, тих дуже багатьох країн, які сподіваються на отримання Україною такої важливої допомоги. Він десятки разів міняв свою думку. То він висловлював вимогу, аби там врахували проблему мексикансько-американського кордону. Тепер ви правильно згадали цей скраплений газ, пішла вже адміністрація Байдена йому на зустріч. Але він заявив, що після канікул, після 9 квітня негайно поставить питання допомоги Україні. Тепер він сказав, що це і його помічниця сказала, що це не так. Він мав на увазі, що буде розглядати питання і що він шукає шляхи пом'якшення опозиції республіканців. Ми ж пам'ятаємо з вами, що там є група божевільних таких трампістів, які категорично взагалі не хочуть чути слово України і не хочуть надавати допомогу. Вони погрожують Майку Джонсону відставкою. Він боїться цього. Він радиться майже щодня з Трампом, що робити. І є таке дуже побоювання серйозне, що він не поставить на голосування навіть всередині квітня. І дуже важко сказати, навіть якщо його почнуть міняти, його знімуть з посади, це ви знаєте, це дуже почнеться новий болючий процес призначення нового спікера і затягнеться час на невідомо на 2, на 3 місяці. Тому у нас сьогодні ситуація, ну, майже патова в цьому плані, в плані Конгресу. А Європа це зрозуміла і, до речі, на саміті НАТО, про який ми з вами говоримо, власне, уже прозвучали там голоси про те, що треба готуватися до того, що може Трамп прийти до влади і забрати, скажімо, той же сам Рамштайн з-під оруди американців, передати його структурі НАТО, бо якщо прийде Трамп, він може все зруйнувати, і той група та Рамштайна дуже корисна для нас, дуже позитивна, може також бути ліквідована. Таким чином, ми сьогодні маємо який залишок цього саміту. Ми не знаємо, чи буде Україна запрошена, перше, і ніхто не знає, і вони приховують, лідери НАТО, тому що вони ведуть інтенсивні розмови про це. Друге, що очевидно, все ж таки наше прохання, і ви бачили, як там різали той торт величезний, а потім виступав міністр закордонних справ України Кулеба і сказав: я не хочу псувати свято, але нам потрібні протиракетні системи. І він, виступаючи, там десь сказав, що у наших союзників є понад 100 систем «Петріот», а вони не хочуть нам дати 5-7 тих систем. Так очевидно, видно вже, що вони зараз почали швидко шукати можливість надати нам протиповітряні засоби, ракети і установки ці «Петріот», очевидно, хоча вони дуже дорогі, для того, аби прикрити небо України від таких жахливих нападів, від знищення з боку кривавих агресорів путінських. От така ситуація склалася, вона зовсім не визначена, вона є Такою паузою, хоча і кажуть, що Україна здатна витримати кілька місяців критичних зараз цієї фази війни. От, але дійсно ми перебуваємо в дуже складній фазі, і ми повинні це розуміти.
Дякую вам дуже, пане Юрію, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Щербак, дипломат, письменник та публіцист, був з нами на зв'язку.